Привіт, привіт, друзі! Мене звати Кіміко, і сьогодні ми з вами продовжуємо грати в Roblox. І сьогодні ми знову ще один раз з вами будемо перетворюватися на справжніх супергероїв. Минулого разу ми з вами вже колись грали в цей тайкон, я точно 100% пам'ятаю, що я вже в це грав, і я тоді був залізною людиною. Але сьогодні ми з вами будемо перетворюватися на Тора. Подивимося, що у нас тут є нового, можливо, якісь нові костюмчики, нові здібності. Коротше, усе це з вами зараз ми будемо тестувати. І, якщо чесно, ми минулого разу грали в нього вже досить давно, і я не зовсім вже пам'ятаю, що тут буде, тому зараз з вами, якщо що, будемо вже по ходу розбиратися. Але я думаю, все буде нормально. Зараз подивимося. Так, у нас сюди можна клікати, я так розумію. Так, будемо клікати, аби у нас було швидше все це діло, тому що мені зараз грошики просто необхідні. Ну а чому би ні? Грошиків багато не буває, правильно? Правильно, так. І мені потрібно 150 на те, щоб взяти новий дропер. Так, і в мене вже є 260, і ми його зараз купляємо. У мене level 4, якщо чесно, я не знаю, за що даються ці левели. Якщо не помиляюся, я навіть минулого разу задавався цим питанням, але навіть минулого разу я так і не зміг цього зрозуміти. Але не суть, не суть, не суть, це зараз не так важливо. Ми зараз продовжимо. Зараз просто продовжимо збільшувати рівень нашого прибутку і будемо отримувати ще більше грошей. Чому б ні? Так, вже третій дропер. Мені цікаво, чомусь тут не пишуть, оскільки вони нам дають. О, так, і тут не пишуть. Так, ну і добре, я ніяк не зрозумів вже, скільки мені ці кубики дають грошиків, але нічого страшного, нічого страшного. Найголовніше, що дають. Правильно? Правильно. А що там, скільки саме, це вже не так важливо. Так, 900 мені потрібно назбирати. У мене скільки? А, у мене є 760, 820, 875, 885, 895, 900. Все. Окей. І забираємо новий дропер. І, до речі, у мене. Ага, тут нічого цікавого, тут також нічого цікавого, і тут також нічого цікавого. Добре. Тут ще якісь кнопочки, кнопочки, кнопочки. Нічого цікавого, коротше, тут немає. Немає. Добре. Давайте заберемо цю коробочку з грошима. Вона тут так лежить, мені прямо дуже цікаво її зараз забрати. І так, а ну давайте skip. І. О, 350 сюди, на базу просто. І 750, ніфіга собі, я зараз залутався непогано. Непогано це зрозумію. Йдемо, біжимо відразу купувати нові дропери, більше грошиків, більше грошиків. Окей, так, мега дропер купляємо. Ну, чомусь він не такий уж і мега, якщо чесно. Але добре, добре, зробимо вигляд, що все так і повинно бути. Окей, заберемо ще грошиків, скільки у мене вже 800, а потрібно скільки, 3000, господи, це 10 років потрібно нього збирати. Давайте заберемо щось інше.
Обана, а ну-ка, давай мені ще 750. О, ще 750 сюди, просто. Це прикольно, це прикольно. Просто попросив, отримав. Так би завжди все це діло працювало, було б набагато легше. Так, і мені ще, господи, ще майже 1000 потрібно назбирати. Ну, давайте, давай. О, прикольно, а що це таке? Чому воно безкоштовне? І не знаю, що це таке. Добре, не будемо клацати, тому що, ну а навіщо? Якщо ми не знаємо, що саме робить ця кнопочка, то зайвий раз тицяти не будемо. Це погано. Так, 8,5 тисяч потрібно. Мені здається, потрібно 10 років зараз ці 8,5 тисяч збирати. Тому що ми зараз зробимо? Я хочу ще пошукати. О, все, я бачу цю коробочку. До речі, якщо я буду клікати, мені цікаво, чи буде. О, давайте спробую клікати. Чи будуть вони усі? Ну, так, ось так вони добувають, коли я клікаю, якщо я перестаю клікати. Так, слухайте, друзі, вони набагато швидше працюють, коли я по ним. А, так ось воно у чому річ. Добре, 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 добре. Давайте поклікаємо. Мені не важко, мені не важко. Зараз ми назбираємо багато грошиків, багато грошиків. Так, скільки там, скільки там, скільки там, скільки там. Так, я вже бачу, там 5 тисяч, майже 6. Окей. Окей, в мене вже є 7, а потрібно скільки? 8,5. Ну, давайте ще трішечки клікаємо і все буде. Все буде, все буде, все буде. Так. Так, ну все, я думаю, там вже достатньо. Не біжи до мене, не біжи до мене. Я вже пам'ятаю, друзі, я пам'ятаю. Ой, я невзначай його купив. Я вже пам'ятаю з минулих тайконів, що якщо до мене хтось прибігає на базу, то, як правило, це хтось, хто хоче мене завалити. Я не хочу, будь ласка, не чіпай до мене, друже. Я дуже-дуже тебе прошу, не потрібно. Я не хочу битися. Я мирний. В мене навіть стін немає, не то, що стін, в мене навіть немає зброї. Якщо він захоче мене зараз розвалити, в мене не залишиться ніяких варіантів, як з ним битися. Давайте, знаєте, що ми зробимо? Якщо я закінчив з дроперами, давайте почнемо ставити стіни, тому що мені не подобається, що зараз хтось сюди прийшов і може мене завалити. Це не прикольно. Це дуже не прикольно. Так, давайте забираємо все це діло і купляємо потихеньку, потихеньку стіни, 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 більше стін. Так, і о, так, все, тепер до мене ніхто не зайде просто так. Окей, це мені вже. А ну-ка, давайте ми відкриємо, аби він міг вийти, а то. Все, виходь, виходь, виходь. Друже, давай я тобі. <gasps> Що він робить? Не чіпай до мене, будь ласка. Все, я закриваюся. Іди звідси. Не потрібно, не потрібно, не потрібно, мені страшно. Він якісь штуки використовує, я так розумію, це якась сила Халка, але не треба. Мені не подобається. Так. Так, що ми зараз продовжуємо робити? Робити, робити, продовжуємо клікати. Чому б ні? Мені скільки потрібно? Я більше дропери не можу нічого з дроперами робити, так, тому мені залишилося лише збільшувати рівень моїх стін. Ну, аби до мене всякі усілякі ось такі гравці інші не заходили, тому що, ну, мені страшно, якщо вони зараз захочуть битися, а як мені з ними битися? У мене немає можливості їм ніяк відсіч дати, вони мене просто розвалять і все. І на цьому все закінчиться. О, до речі, а тепер є, я тепер Тор. О, оце я розумію. Ось тепер це виглядає навіть прикольно. Мені ось таке подобається. Так, і це що таке? А я можу за допомогою нього літати? Ні, я не можу, він просто стріляє. Я хочу ще так, щоб літати. Я знаю, що за допомогою цього молоту Тора можна якось літати. Мені потрібно, аби я міг. Мені потрібно, дуже-дуже потрібно, аби я міг. Ну добре, це зараз не настільки важливо. Зараз настільки важливо збирати грошки. Зараз просто збираємо грошки, доки в мене є можливість. А скільки мені там... Так, ну я не бачу. 10 тисяч мені потрібно назбирати. Так, ну давайте ще трішечки, трішечки поклікаємо і все буде. В мене знову ж таки четвертий рівень. Я не знаю, звідки він. І ще, що набагато важливіше, я не знаю, що він мені дає. От чесно, я не знаю. Так. Купляємо ще стіни. Стіни, стіни, стіни. Опа, це стеля купилася. Ну, добре. Чому би ні? <laughs> Я не проти. Я не проти, я не проти, я не проти. Що у нас тут ще є? Так. І нічого особливо цікавого у нас тут більше немає. Ну і добре, ну і будь ласка, ну не дуже то і хотілося. Так, давайте, друзі, ми зараз з вами, знаєте, що зробимо? Я трішечки постою, поклікаю без відео, аби в нас було вже побільше грошей, і ми з вами продовжимо. І так, друзі, я трішечки поклікав, і зараз ми з вами продовжимо. Подивимося, скільки 143 тисячі в мене назбиралося. Окей, нам цього на перший раз буде достатньо, я думаю. І пішли відразу нагору. Пішли відразу нагору і будемо купляти нові дропери. Так. Стіни за 25 тисяч. Скільки, та за що стільки грошей? Господи. Так, добре, купляємо оцю штуку, оцю штуку, оцю штуку, оцю. І все. І гроші закінчилися, так. Неприємно, неприємно, дуже неприємно. Ну, давайте знову ще трішечки тут поклікаємо. Щось мені не дуже, звичайно, подобається це все діло. О, а якщо я зайду через свої... О, а я можу заходити. Мені нормально, інші гравці не можуть. Це прикольно, це мені подобається. Так, скільки там потрібно грошей? Давайте подивимося, скільки там потрібно на другому поверсі, аби... Так. Скільки? 61 тисяча. Це дуже багато. Пішли збирати коробки. Пішли просто <laughs> зараз збирати коробки, тому що, ну, я не знаю, інших варіантів в мене просто немає. Обана, беремо цю штуку. 25 доларів і 175 доларів. Непогано, непогано, непогано. Так, Тут $1, серйозно. І на що мені цей ваш $1? Дайте мені 20. Ну де? Ну було ж 750. 750 мені подобалося, це було весело. Які 10, ви серйозно, йо-майо, дайте нормальні гроші. Де мої гроші? Де мої гроші? Де мої гроші? Так, тут у нас скільки? О, 650, це вже... Ну, хоча, до речі, зараз такі суми, якщо чесно, не дуже мені потрібні, тому що, ну, у мене 650 зараз може накопитися буквально, не знаю, там за секунд 5. Тобто, ну, я не впевнений, наскільки для мене зараз взагалі є сенс бігати і збирати ці коробки. Мені здається, набагато вигідніше просто <laughs> постояти і поклікати знову ж таки. Ну, тому що, як ви бачите, трішечки буквально потрібно було поклікати, і вже дуже величезна сума у мене назбиралася. Добре, зараз в мене... Ну, у мене 51 тисяча, мені все ще не вистачить, і мені зараз, знаєте, що, друзі, цікаво? Так, по-перше, <laughs> мені цікаво сюди зайти. А по-друге, мені цікаво, чи більш ефективні ось саме ці дропери. Тобто, якщо я клікаю тут, чи будуть мені за це давати більше грошей, ніж за те, що я клікав знизу? Ось що мені саме зараз цікаво. Так, скільки там 61 тисяча, добре, потрібно ще, думаю, ну, декілька секунд поклікати, аби назбиралося, і можна йти забирати. Так. О, хтось забирає, дивіться, хтось зараз Халком стане. Опа, опа, давай, давай, друже, давай, я в тебе вірю. І все, він зайшов, він став Халком. Так, добре, у нас з'явилися нові сусіди. А хоча тут немає, тут флеша немає. Окей, плюс 10 тисяч, все. Все, мені вистачає, пішли нагору купляти новий дропер, у мене буде новий дропер, а значить в мене буде більше грошей. Я люблю, коли в мене більше грошей. Купляємо, окей, за 61 тисячу мегадропер. І що ти мені даєш? Скажи мені, будь ласка, на що я на тебе щойно витратив стільки грошей? Я дуже сподіваюся, що ця штука мені дає просто мільйон. О, подивіться, там хтось з кимось б'ється. Прикольно. Так, а я не буду з ними битися, мені воно не потрібно, я взагалі мирний. Я ось битися з вами не люблю. Якщо ви до мене не лізете, то я до вас лізти не буду. Ну, і це зовсім не пов'язано з тим, що в мене зараз банально <laughs> немає чим битися. У мене зараз із зброї просто один молоток, інший молоток. Я не знаю, що я зможу з ними зробити. Так, добре, скільки в мене? 11 тисяч. І мені здається, це буде зараз років 10 потрібно збирати, аби назбирати 75 тисяч на цю штуку. До речі, а якщо я сюди... А, нічого не буде, якщо я сюди покликаю. Ну і добре, ну будь ласка, ну не дуже ти хотілося. 75 тисяч. А якщо сюди стану... Ні, я не провалюся. Я думаю, можливо, мене на перший етаж провалить. Ну і добре, ну будь ласка. 75 тисяч, це, якщо чесно, прям дуже багато. Я не знаю, скільки мені потрібно 10 років просто на це зараз збирати. Давайте, не знаю, підемо на екскурсію. Підемо на екскурсію до інших гравців. Ось тут нічого особливо цікавого. Привіт. Привіт, привіт, друзі, я мирний, я до тебе прийшов з миром. Так, тут нічого особливо цікавого. Пішли до... Ой, так, я уходжу, не, я не буду з тобою битися, не потрібно.
Ось що у нас тут є, до речі? А ну, а ти можеш мене впустити? Друже, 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 я хочу подивитися на твою кімнату Чорної Пантери. Впусти мене. Впустиш? Ні, не впустиш. Ну і будь ласка, ну не дуже ти хотілося. Ну і сиди зі своїми костюмами там сам. Не буду з тобою дружити. Це у нас що таке? Це у нас залізна людина. Ти чому його б'єш так нечесно? Не бий його, не бий його. На, я тебе зараз сам бити буду. Чому ось він приходить і починає бити якихось новачків? Іди звідси, іди звідси, іди звідси. Я буду захищати зараз, друзі, залізну людину. На, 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 просто отак. Ось і обана, на. А чому нічого не було? Я ж ударив. Так нічого. Ні, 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 ні. Опа, на. О, а чому по ньому не наноситься ніякий урон? Ні, я не розумію, чому я ж по ньому попав своїм молотком. Чому? Чому по ньому не наноситься ніякого урона? А ну-ка, а ну-ка, а ну-ка, а ну-ка. Так, забираємо все це діло і пішли знову на розборки. Так. Зараз ми з тобою будемо розбиратися, друже. Зараз я тобі покажу. Я сподіваюся, що ми з ним будемо розбиратися, тому що в мене зараз по відчуттю ця моя зброя якась зовсім не понтова, <laughs> якась мені не подобається, як це працює. Так, а ну йди сюди. А ну йди сюди зараз на... Ой, ось він тут, бачите, як він бігає, кошмарить усіх. На, на, на. Ну я не можу до нього просто <laughs> підійти. Чому у одних тут якась дуже крута зброя, а в мене просто якийсь молоток, яким я навіть не можу нічого зробити. Ось, дивіться, було б логічно, да, якби в мене був молоток, який б'ється лише на короткій відстані, але, якщо він вдарить, то він вдарить прям мега сильно. Оце було б логічно, я б з цим погодився. Але те, що я буквально нічого йому зробити не можу, ну не знаю, це максимально дивно. Так, давайте, знаєте що? У мене є, можливо, опа, оце ми беремо і оце ми беремо. Можливо, тепер я буду не такий. І що це? А що він робить, я не розумію. О, це прикольно, мені подобається. Так, пішли, пішли, пішли. Зараз ми з вами, друзі, поб'ємося. Зараз ми подивимося, хто тут з ким дружить, хто тут з ким не дружить. Зараз все буде. Так, де він, де він, де він, де він? Це був Антмен. Так, а я... Привіт, друже, я з тобою битися не буду. І мені потрібен лише той маленький чоловічок. Іди сюди, іди сюди. Зараз я тебе знайду. Ти думаєш, ти можеш нам просто... А де він? Оце він бігає, так? Так, оце він бігає. Обана, обана, так. А у мене дивіться, що є. Обана. І... Так, отак от. На, просто до нього. Ось. О, його продамажило. А що це дає? Так, а ну давайте. Обана! І а чому йому взагалі не нанісся ніякий урон? Так нечесно. На, обана. І так, мені потрібно, коротше, чекати, доки в мене КД на... Так, на, отак от. І, ну чому? Ну я ж попав по ньому цією штукою, але взагалі ніякого дамагу йому не нанеслося. Так нечесно. Так, на. І взагалі нічого, йому взагалі пофігу, я не можу йому нічого зробити. Ну і добре, ну все. Оба, оба, так, оба, оба, на.
Тихо, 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 тихо. Все, ти мене не зможеш. Ні, він би мені попав. Ну чому? Чому в нього є такі круті штуки, які дозволяють йому битися на відстані, а у мене просто таких нема. Чому Тор якийсь не такий? Мені не подобається. Можливо, звичайно, коли я зроблю ще більше апгрейдів, у мене буде якісь мега круті штуки, але зараз в мене їх немає. І мені це не подобається. Так нечесно, я вважаю, тому що ви подивіться, просто у нас з ним бази, вони однакові. Просто у мене, подивіться, у мене є другий етаж, у нього є другий етаж. Все! Тобто у нас вони буквально однакові, і я не розумію, чому в нього там є зброя, яка дозволяє йому битися на такій відстані, а у мене її нема. Так просто, банально. <laughs> Що це таке? Це хто? Привіт, друже. <laughs> Так, добре. Що це таке? А, що ти зробив? Ні, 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 відстань від мене, відстань від мене, що тобі треба? На, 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 я теж так умію. Що? Так, і мені ще цікаво, що робить саме ця штука. А все він звалив? А, він просто взяв і звалив. Ну і добре, ну будь ласка, не дуже ти хотілося. Так, продовжимо таки клікати. І подивимося, скільки там у нас вже. Так, 13 тисяч. Ну цього все ще недостатньо, цього все ще не вистачить, аби зробити мені апгрейд на останній дроп. Та йо-майо! Добре, цього все ще не вистачить, аби зробити мені апгрейд на останній дропер. Хоча мені цього вистачить, аби купити цю штуку. А чи потрібна вона мені? Звичайно, вона мені не потрібна. Мені потрібен дропер. Мені потрібен дропер, тому що дропер — це більше грошей, а більше грошей — це більше нових можливостей. Тому продовжимо. Продовжимо, продовжимо, продовжимо. Давай, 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 давай. Так, так, так. До речі, де цей антмен бігає? Я не знаю його, здається, немає. Ну і добре. Ну, не також він мені потрібен, але я його запам'ятав. Я його запам'ятав. Коли в мене буде можливість нормально битися, я ще за ним прийду. Тому що зараз у мене такої можливості, ну, просто немає. Мені ще, знаєте, що цікаво, коли я клікаю тут, то чи клікається на іншому поверсі? Як це протестувати? А ну-ка, давайте зараз ми спробуємо стати ось сюди, аби я бачив, що коїться зверху. Так, тепер так, аби я діставав до цієї кнопочки. А, я до неї просто не дістану тут, так? Так, я до неї просто не дістану. Ну, будь ласка, ну не дуже то й хотілося. Добре, давайте ще трішечки клікаємо. Там потрібно 75 тисяч, якщо я не помиляюся. І в мене скільки тут? У мене тут 8. Ага, мені не вистачить трішечки. Хоча, можливо, вистачить. Пішли, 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 пішли. Зараз подивимося. Зараз подивимося. Так, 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 так. Де, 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 де? Ага, ось. Ну, ні, ні, ні. Я ледь не купив цю штуку, вона мені не потрібна. Окей. І тепер потрібно 80 тисяч на Ultimate Upgrader. Якщо чесно, не знаю, наскільки він буде взагалі потрібний нам. Але так. <laughs> Але я знаю, що він тут є. Я знаю, що він тут є, 80 тисяч мені на нього потрібно, і, ну, мені здається, що особливо більше грошей в мене йти не стало, якщо чесно, тому що, ну щось воно явно не те. Щось явно не те, добре. Пішли знову на розвідку, але тепер підемо в іншу сторону. У мене все ще... А, стоп, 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 перед тим, як йти на розвідку, давайте візьмемо ще більше моїх речей. Обана.
Вона, все, пішли, пішли, пішли. Що у нас тут є? Що у нас тут є цікаво? О, подивіться просто, як він літає. У нас тут є Флеш. Привіт, друже. Я мирний, я битися з тобою не буду. Просто прийшов сказати, що я тут ось такий прикольний є. Привіт, привіт, привіт. Так, що у нас тут іще є? Так, тут у нас зелений ліхтарик, він у нас зовсім ніким не зайнятий. Можливо, зараз хтось з'явиться. Так, тут у нас Спайдермен також ніким. Ну, це, до речі, досить дивно. Мені здавалося, що Спайдермен це досить популярний персонаж, його будуть забирати. Так, Супермен у нас, до речі, був. Він до мене прилітав, я його пам'ятаю, але він вийшов чомусь, не знаю. О, от подивіться просто, до кого я прийшов. Подивіться просто, до кого я прийшов, і просто вгадайте, що я зараз буду робити. Ні, я перелетів, так нечесно, так нечесно. Давайте чекаємо просто 13 секунд, 13 секунд, доки він у мене... О, це, до речі, чия база? А, це Бетмен, вау, прикольно. Так, чекаємо, чекаємо, доки він у мене знову з'явиться, і полетимо нагору. Полетимо нагору, і я зараз я тобі покажу, друже, що... Так. Обана. Куди? <laughs> Що це таке? Чому я улетів в космос? Поверніть мене назад, будь ласка. Так, я повертаюся. Зараз, друзі, дропер, дропер, дропер. Обережно, обережно. Обана! Так, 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 так. Іди сюди, іди сюди, іди сюди. Зараз ми тебе бити будемо. Так. Я зробив секретну операцію по тому, аби з'явитися тут. Угу. О, так, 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 доки він не бачить. На, просто обана! Подивіться, який дамаг наносить ця штука. Так, на, на. Вона взагалі, подивіться, вона взагалі нічого зробити не може. Я його б'ю, буквально ось він переді мною стоїть і все. І ніякого дамагу йому навіть не йде. Що це таке? Чому? На. А, ну я зрозумів, він тепер зараз буде стояти біля цих дверей і просто... О, а знаєте, що я зараз зроблю? А я зараз заберу його зброю. І тепер зараз подивимося, хто... О, прикольно. І тут знизу я також зараз заберу його зброю. Обана, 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 так, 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 так. Опа, <laughs> обана, це все мені. Так, що це? Ага, я стаю маленький. Прикольно, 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 прикольно. На. Я не можу. Я її не зможу виключити, так? Ну і добре, ну будь ласка, не дуже ти хотілося. На, так, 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 все, я тепер маленький Тор просто. <laughs> Як прикольно. Так, чому я знову став... Так, а ну-ка, о, все, зменшилося, зменшилося. Так, на, просто на, отримуй сюди. О, до речі, подивіться, прям таки непогано воно дамажить його, якщо дамажити його прямо ось так дуже-дуже близько. Так, на, обана, ні, не достав, не достав, на. Так, так, так. Обана! Знову зменшитися потрібно, скоріше, скоріше. О, о, що це таке? Куди я натиснув? Ні-ні-ні. Так, тихо, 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 тихо. Опа, опа, звалюємо, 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 звалюємо. Так, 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 все, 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 все. Обана, все. Так, а ну йди сюди. На, <laughs> машину йому просто, на. На. Ой-ой-ой-ой, тихо, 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 тихо. Так, 5 секунд, 5 секунд, доки. Тихо, тихо.
2 секунди доки перезарядиться. На все, я улетів звідси. Ні, чому я застряг? Я не зміг улетіти, так нечесно. Так нечесно, йди звідси. Оба, оба, зараз все, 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 зараз граємо просто від цієї штуки 10 секунд, 10 секунд, мені потрібно просто чекати. Так, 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 тихо, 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 тихо. Обана, обана. І... Тихо, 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 у мене... А, ти... Ні, він все ж таки попав по мені, так нечесно. Ну добре, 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 це було все ж таки весело. Давайте заберемо всі ці штуки, у мене грошей вже скільки? 58 тисяч. Мені цього знову не вистачить. Чому вони копляться так повільно, господи? Давайте просто цю штуку купимо. Мені цікаво, що це. Мені дуже цікаво, що це, я не знаю. Ого! Ого, так. А наскільки вона дамажить, це також цікаво. Давайте зараз візьмемо оцю штуку, оцю штуку. Все, полетіли до Антмена. Просто полетіли до Антмена. Так, так, так. І... Оба, оба. І ні, я знову улетів в атмосферу кудись. Зараз ми знову з ним пофайтимося. Зараз в мене перезарядиться ще 10 секунд, і ми будемо битися. Зараз на цей раз ти від мене просто так не зможеш втекти. У мене є оця штука. Оця... Тихо! Відстань від мене! Я тобі не ворог, я тебе не чіпав, не чіпав, не чіпав, не чіпав. Відстань від мене, будь ласка, ти мені не потрібен зараз. Ой, не туди натиснув, давайте ось сюди потрібно натиснути, так? І ну чому? Як це працює? Чому один раз я улітаю просто кудись в атмосферу, а інший раз я не можу навіть сюди забратися? Як це працює? О! О, прикольно. А, я не можу її штукою цією скористатися. Ну і добре, ну будь ласка. Так, 3 секунди, 2 секунди дав. О, так, заберемо грошики одразу. А чому б ні? Обана, так, і вгору, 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 вгору. Тихо, ти, а, так нечесно, так нечесно. Чому у всіх нормально працює їх можливість літати, а у мене якось криво. Що це таке? <laughs> Куди вона її стріляє? Так. Ой, господи, відстань від мене, будь ласка, друже, я тобі не ворог. У мене ворог тут лише один. Я хочу завалити цього Антмена, ні, знову. А ну-ка, якщо я буду намагатися... Добре, я улетів сюди. Давайте я спробую звідси до нього достати. Так, так. 2,5 тисячі. Оце прикольно. Мені здається, це взагалі максимальна сума, яку, в принципі, можна виграти в цій штуці. Так, все, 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 все. Давайте. Обана. Так, і все, я взлітаю, я взлітаю, взлітаю, взлітаю. І оба, оба, дотягнутися, дотягнутися. Ну, господи, так нечесно, так нечесно. Давайте ще трішечки відходимо. Я вже трішечки зрозумів, як це повинно працювати в теорії. Тому давайте. Давайте, давайте, давайте. Так, я знаю, що він там. Я знаю, що ти там. Я знаю, що ти там. Обана, полетіли. Так, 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 так. О, все, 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 все. Добре. Оба! Так, я тут. Я... О! А це що таке? А це що таке?
О, так можна було! Оце прикольна штука. Оце дуже прикольна штука. Так. А якщо. А я можу з нею якось встати чи ні? А, так я можу ось так зробити. Ну, все, добре, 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 добре. Це прикольно, це прикольно, це прикольно, це дуже прикольно. І? Опа. Тестуємо мій новий. О, на, просто сюди його. Так, оці штуки забираємо, стаємо меншими, просто поїхали знову. Так. А ну іди сюди, а ну іди сюди. У мене тепер така штука є. Обана. На, просто. А чому? Чому не було ніякого дамагу по ньому? Обана. О, ніфіга собі, яка ця штука сильна. Мені прям прикольно подобається. Так, на, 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 на. Куди, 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 куди ти полетів? А ну-ка, не літати. Так. Ти у нас самий розумний чи що? Я не розумію. На, просто. Як це максимально странно по ньому. Так, максимально якась дивна система, як саме працює цей дамаг, який. О, подивіться, він low хпшний просто залишився. На, просто, на. Так, тихо, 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 ні, ну чому? Я не розумію, чому я. Ось його здібності, так, все, його здібностями завалив, тепер головне тікати. Просто тікаємо звідси, просто звідси тікаємо. Я зараз ось що зроблю. У мене є літуча комаха, я просто <laughs> сідаю і звалюю все. Я просто звалив таким чином. Окей, все. Мені здається, що місія, просто моя ціль моєї цієї гри була досягнута. Я хотів його завалити, тому що, ну, а чому він? А чому він це бігає і постійно б'є інших гравців? Тим паче тих, хто лише зайшов і лише починає грати, і в нього зовсім немає ніяких способів від нього відбитися. Але я його переміг, мені сподобалося. І на цьому, друзі, будемо завершувати. Обов'язково підписуйтесь на канал, пишіть коментарі та ставте лайки. І всім до нових зустрічей.